Всіх вітаю, мене звати Станіслав, і я тут працював, вирішив провести вам екскурсію, які медоноси зустрічаються у нас в степовій Україні, в наших краях. Поїхали! Скажу вам чесно, я сам не дуже орієнтуюся в назвах, в кількості меду, які дають подібні квіти чи бур'яни, як їх називати, з гектару. Але я, як початківець, можу помітити, де працюють бджоли. Ось, наприклад, зараз ми з вами розглядаємо глуху кропиву. Якщо не помиляюсь, вона називається саме так. І ось її у нас в природі дуже багато. Маленька, трохи більша. Ось показую вам зараз другий участок, де є глуха кропива. Ви можете помітити, як активно працюють тут бджоли. На завтра передають дощ, тому, думаю, вони готуються, готуються, роблять собі запаси, щоб було чим годувати молодих бджіл. Бджолам дуже полюбляється вона. Ось вони активно працюють, збирають нектар. Не будемо їм заважати і пішли далі. Не відходячи дуже далеко, ми знаходимо будячок. Ось він тільки-тільки починає квітнути. Ось і бджілка прилетіла. Вже працює. Дуже-дуже гарно це виглядає. І от, от вони тут у нас ростуть. Коли кошу траву на пасіці, завжди намагаюся залишати всі медоноси, які я знаю. Ось, якщо не прилету-, не прилетять свійські бджоли, то прилетять дикі, якщо ви бачите її. Ось. І в цілому в природі будяка дуже багато. І він теж є непоганим медоносом. Якщо ми будемо все знищувати, то бджолам не буде над чому працювати. А тут синергічно, дуже гармонійно поєднується глуха кропива, будяк і йошта. Ось такі гарні. Ой, а як тут гудуть бджоли. Що ж це у нас таке? А це в нас степовий синяк, напевно. Тут дуже-дуже багато бджіл. Якщо прислухатись, можна почути, як вони гудуть.
Пташки, бджоли. Ах, неймовірний релакс. Відчуваю, ніби я в якомусь раю. Бджолам не дуже подобається, що я за ними слідкую, і вони відразу тікають, коли я до них підходжу. Ось. Тут працюють не тільки бджоли, а й дикі комахи, і дикі бджоли. Ну і куди ж без бугили. Ох, ця бугила, бугила. Пані Козичка, доброго дня. Ви контролюєте? Контролюєте бджілок? І як вони працюють добре? Ось будячки. Далі синяк, глуха кропива. Ну і куди ж без бугили. А тут акація. Звуки природи так заспокоюють. Перший погляд здається, що тут так багато медоносів, але насправді величезні території попід річкою, в балках розорюють і використовують для засадження сільськогосподарських культур, тим самим знищуючи ось всі ці прекрасні квіти, яких так не вистачає пасічникам. На таку кількість бджіл, яка є в нашому регіоні, це зовсім небагато. Навіть уявлення не маю, як називається цей медонос, але бачу, що бджоли тут працюють. От така коротенька екскурсія. А, я б більше сказав, релакс відео. Дякую вам всім за перегляд. Підписуйтесь і будемо знімати з вами більше розслабляючого, приємного і заспокоюючого контенту. Течко виросло прямо у нас в саду. Під гарненькою яблунею. Хтось у цьому році буде їсти яблука. Поки йшов повз, вирішив показати вам і цю чудову лохину. Дуже гарно.